Доброго дня! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ «Територія надзвичайних подій». Не за горами Новий рік, українці щосили готуються до святкувань. А ми підводимо підсумки кримінального життя Одеської області за минулий тиждень. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Міліціонерами знешкоджений кримінальний дует, який промишляв крадіжками. У обласному центрі викрито конвертаційний центр з двомільярдним річним обігом. На Одещині виявлено факт незаконної вирубки лісу. Боротьба з незаконними валютними операціями на території області триває. У Київський райвідділ міліції міста Одеси стали надходити заяви про крадіжки від мешканців району. Потерпілі повідомляли, що, прийшовши додому, виявили пошкоджені вікна і відсутність майна. Співробітники карного розшуку дійшли висновку, що протиправні дії вчиняються одними і тими ж особами. Міліціонери встановили підозрюваних осіб і затримали їх на орендованій квартирі. Зловмисниками виявилися двоє одеситів двадцяти одного та двадцяти двох років, один з яких раніше вже був судимий. При огляді їх місця проживання оперативники виявили викрадені речі і інструменти, за допомогою яких можна було відкривати вікна будинків. Затримані розповіли, що познайомилися вони в інтернет-клубі. Хлопці ніде не працювали, і коли один з них запропонував викрадати майно, його товариш погодився. Перш ніж скоїти крадіжку, зловмисники вранці обстежували вулиці, розташовані в Київському районі міста Одеси. Потім, підійшовши до обраного будинку, перевіряли, чи є хтось вдома. Переконавшись, що господарі відсутні, приймалися за справу. Один з молодих людей залишився на вулиці, щоб у разі появи мешканців дати сигнал. Другий зловмисник перелазив через паркан, віджимав склопакет і проникав до будинку. Іноді їм щастило, господарі просто не зачиняли дверей.
И я открывал вот это. Находил деньги. И потом мы вот все собирали в портфель. И потом Вова дал мне деньги и сказал, что будет скоро. Все.
Сколько денег ты примерно с дома получил?
С дома? По-разному. Иногда ничего, иногда там тысяч пять-шесть.
Здобиччю правопорушників було все, що попадалося на очі – золоті вироби, гроші, комп'ютерне обладнання, фотоапарати. Викрадене майно молоді люди продавали, а отримані кошти ділили навпіл.
По данному факту начато уголовное производство по статье сто восемьдесят пятой части четвёртой Уголовного кодекса Украины.
Працівники управління по боротьбі з економічною злочинністю Одеської області спільно з представниками обласної прокуратури виявили групу осіб, які організували та використовували для отримання незаконного прибутку конвертаційний центр. Усього до складу злочинного угруповування входили дванадцять учасників. Встановлено, що за допомогою конвертаційного центру зловмисники формували незаконний податковий кредит з податку на додану вартість різним суб'єктам підприємницької діяльності. Діяли члени угруповання за наступною схемою. Вони реєстрували фіктивні підприємства, після чого використовували їхні реквізити для проведення безтоварних операцій, отримуючи таким чином незаконний прибуток. Усі печатки, а також документи про проведення товарних операцій та надання послуг були підроблені. Так, протягом поточного року через рахунки задіяних суб'єктів підприємницької діяльності, а всього їх було понад сімдесят, зловмисники незаконно перевели у готівку близько двох мільярдів гривень. Гроші вони отримували з банківських рахунків, які відкривали спеціально для цього у кількох банках міста Одеси. Зараз вирішується питання про обрання фігурантам справи запобіжного заходу. За подібні дії їм світить позбавлення волі терміном від п'яти до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до трьох років. Яким саме буде покарання, визначить суд. Нещодавно у ході здійснення оперативно-розшукових заходів працівники міліції отримали інформацію про те, що двоє майстрів лісу Кодимського лісництва займаються незаконною вирубкою лісу та продають деревину приватним підприємствам. Для її перевірки правоохоронці вирушили до цеху одного з приватних підприємств району. На місці пригоди було виявлено автомобіль ЗІЛ, завантажений деревиною дубу у кількості понад семи кубічних метрів без маркування. Опитавши бухгалтера лісництва, працівники міліції встановили, що державне підприємство «Кодимський лісгосп» взагалі не реалізувало деревину дубу у вказаній кількості. Більше того, за товарною накладною, яку було надано міліціонером у цеху, лісництво відпустило дрова районній лікарні.
В державному підприємстві було вилучено штамп, печатку, а також багатофункціональний пристрій Canon, за допомогою якого було виготовлено товаротранспортну накладну.
Наразі незаконно вирубану деревину вилучено. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Відповідальність за вказані діяння передбачені у вигляді штрафу від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі терміном до трьох років з конфіскацією знарядь і способів промислу та всього здобутого.
У зв'язку з проведенням оперативно-профілактичних заходів на території Овідіопольського району співробітниками Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю на території одного з промтоварних ринків району було затримано вісім осіб, причетних до незаконних валютних операцій. Серед затриманих один громадянин України і сім іноземних громадян, в результаті чого було вилучено понад дев'ятнадцять тисяч доларів США, дві тисячі молдавських лей, п'ятдесят євро, близько двохсот шістдесяти тисяч гривень. Стосовно правопорушників складено протоколи за статтею сто шістдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу від тридцяти до сорока чотирьох неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією валютних цінностей. Ви дивитеся програму «Територія надзвичайних подій». Далі буде. У Білгороді-Дністровському затримано викрадачів автомобіля. У Овідіополі серед білого дня пограбовано пенсіонера. Через вибух газоповітряної суміші постраждав чоловік. У Одеському аеропорту виявили понад сімдесят тисяч доларів США. Днями працівниками Білгород-Дністровського відділу міліції затримано двох молодиків дев'яносто четвертого та дев'яносто п'ятого року народження, котрі насильницьким способом незаконно заволоділи автомобілем «Hyundai», який належить приватному підприємцю. У період передноворічних свят збільшується кількість бажаючих поживитися за рахунок необачних людей. Злочинці в цей час не гребують жорстокістю і зухвалістю та здійснюють ряд злочинів. На минулому тижні у селищі міського типу Овідіополь серед білого дня невідомий чоловік наніс удар в обличчя пенсіонера, після чого нападник відкрито заволодів сумкою постраждалого, у якій знаходилася одна тисяча гривень. Вжитими заходами у вчиненні кримінального правопорушення викрито місцевого жителя, від якого отримано правдиві свідчення. Цими вихідними у місті Рені у приватному домоволодінні стався вибух газоповітряної суміші без подальшого горіння. У результаті було знищено будинок, а його господар отримав опіки обличчя та обох кистей рук. Постраждалого доставили до реанімації Ренійської центральної районної лікарні. Попередня причина вибуху – несправність газового обладнання. У День Святого Миколая у міжнародному аеропорту Одеса прикордонники Одеського загону виявили понад сімдесят тисяч доларів США.
Інформацію про можливе незаконне переміщення валюти прикордонники Одеського загону отримали завчасно. Тому під час оформлення авіарейсу Стамбул-Одеса було ініційовано проведення спільного з працівниками митниці огляду речей двадцятидев'ятирічного громадянина України. Напевне, прагнучи зменшити пильність охоронців кордону, при проходженні митного контролю він обрав червоний коридор, задекларувавши десять тисяч доларів США. Однак, окрім цих коштів, при подальшому огляді особистих речей, а саме в підкладці сумки, було виявлено валюту в розмірі сімдесяти однієї тисячі доларів США. Тож завдяки пильності правоохоронців незаконно перемістити валютні кошти нашому співвітчизнику не вдалося. Наразі пасажира та виявлену валюту передано працівникам митниці. Зустрінемося через тиждень. З вами була Тетяна Бежанар. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». У нас лише реальні історії, спостерігати за якими безпечніше зі сторони.